Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю вас з Бахмута. Відстояв я чотири години вночі, через декілька годин я буду виходити на пост, знову буду стояти. Слава Богу, дуже великих, сильних, потужних пострілів не було. Це щось дуже дивно, тому що це тільки цієї ночі, коли я стояв на посту, отих чотири години, більш-менш було так гладко. Що я хочу сказати? От передивляюся постійно відео Юлії Іванівни Джус, Василя Йосиповича Радиша. Е, ну, вчора вечором я дивився, сьогодні стою на посту і собі так міркую, міркую дещо. Е, <clears throat> так, в мене повинна бути своя власна думка, як жителя міста Заставни. Е, так, як каже Радиш, що ти журналіст чи ти воюєш, ти політикуєш, дехто мені каже, е, чи ти там пишеш пісні. <clears throat> На що я хочу сказати, що, ви знаєте, війна це не є перепона для того, щоб бути жителем міста Заставни, щоб мати свою точку зору, щоб робити певні висновки. Я думаю, що війна в цьому не є перешкодою. Аналізувати можна завжди. Ну і от аналізуючи оце все, дивлячись, як бруд на Юлію Іванівну лиє Василь Йосипович Радиш, Юлія Іванівна лиє на Василя Йосиповича бруд. Що я хочу сказати, що обов'язково тут повинна бути жертва і обов'язково повинна бути та сторона, яка проявляє агресію. <clears throat> Ну, я собі так зробив висновки, що переважно більшу агресію проявляє Юлія Іванівна Джус, а Василь Йосипович це, він є в якості жертви, в якості тої людини, яку просто хочуть цькувати. І заслуги якої перед жителями міста Заставни хочуть зневілювати. Чому я так говорю? Я думаю, що це не безпідставно. І хочу, щоб ви просто отак подивились. Ну, давайте ми в першу чергу розглянемо наш бюджет. Що таке бюджет міста Заставни? Він складається приблизно вісімдесят мільйонів гривень. З цих вісімдесяти мільйонів гривень п'ятдесят мільйонів це йдуть надходження із державного бюджету, надходження з Києва, де фінансується загальна освітня школа номер два в Заставні першого, другого, третього ступеня і гімназія номер один разом із Малокучерівською школою і Вербівською школою. Тобто на базі гімназії номер один створили такий освітній опорний пункт, де йдуть додаткові надходження. Цих п'ятдесят мільйонів це йде на виплату заробітної плати вчителям, тобто люди забезпечені роботою, робочим місцем, облаштування шкільних дворів, проведення ремонтних робіт в приміщенні оцих шкіл, ми оце все чіпати не будемо. Тому що те, що нам дає Заставна, те, що Заставна заробляє, це тридцять мільйонів гривень. Ну що таке тридцять мільйонів гривень? Хтось може подумати, що це чуть ли не трильйони, чуть ли не мільярди. Як Юлія Іванівна Джус каже, що от Радиш там краде гроші. На що я хочу сказати Юлії Іванівні Джус? Скажіть, Юлія Іванівна, хіба це такі великі гроші, що так легко взяти і непомітно можна украсти навіть півмільйона? Я думаю, що ні. Все прослідковується. І якщо би там щось украли, це зразу би кинулось в очі, відповідно би зайнялись певні правоохоронні органи оцим всім, певні контролюючі органи, вони би взяли це на замітку і це би все прослідкували. І е, наш мер міста Заставни або бухгалтера, вони би понесли відповідне покарання. А так, е, те, що ви говорите, ви просто говорите для того, щоб привернути увагу своїх виборців, для того, щоб ну, дати якийсь харч людям для роздумів. Давайте ми спочатку розберемося, що таке один мільйон. один мільйон – це є десять разів по сто тисяч. А що таке сто тисяч? сто тисяч – це є виплата заробітної плати одній людині на протязі цілого року, якщо взяти її середню заробітну плату за основу вісім тисяч. Тобто вісім помножити на дванадцять і приблизно виходить десь так дев'яносто шість, тобто біля ста тисяч. сто мільйон, один мільйон – це виходить десять заробітних плат. десять чоловік можна утримувати на протязі цілого року. Якщо взяти, наприклад, тих тридцять мільйонів, це заробітна плата для триста чоловік у Заставнівському О Т Г. В Заставнівському О Т Г може бути дуже багато людей, ну, в Заставні може бути чотири-п'ять тисяч, в Малому Кучурові може бути певна кількість людей, в Вербівцях. Ну, візьмемо навіть п'ять тисяч. То серед цих п'ять тисяч заробітною платою максимально, що може бути забезпечено, це двісті п'ятдесят чоловік. Це тобто двадцять п'ять мільйонів. Чому? Тому що ще п'ять мільйонів вони йдуть на всякі господарські потреби. Це канцтовари, це ноутбуки, флешки, облаштування Ну, коротше, ще якісь витрати. Ну, при цьому ми знаємо, що у нас є благоустрій, цим людям треба заплатити відповідну зарплату. Коли Радиш Василь Йосипович сказав, що повинна бути премія у працівників благоустрою, тим людям, які працюють і наводять порядок у нас в місті Заставни, то Юлія Іванівна чомусь сказала, о, для чого їм давати премії, що їм не треба давати премії. Так само, як казала Юлія Іванівна, що цих премій не треба ні Радишу Василю Йосиповичу, ні Ліваніну, ні їхнім заступникам в міській раді. Ну, це е, вже хай буде рішення Радиша Василя Йосиповича і Ліваніна, депутатів, е, які у кого повинні бути премії е, стосовно там голови і його заступників. Ну, я вважаю, що ображати е, людей, які наводять порядок в місті, і казати, чому їм е, премії начислили, я вважаю, що це є нахабством. Так, мені би особисто хотілося, щоб працівники відділу культури мали би набагато більшу зарплату, мали би якісь премії відповідні. Так само працівники тих установ, які працюють з громадськістю, щоб розвивати оцей громадський рух в Заставні, різні організації, де проводились би всілякі культурно-масові заходи, освітні заходи. Ну, цього нема. Це, я думаю, що буде в подальшому, якщо не теперішнім головою міської ради, мером нашим, то прийде друга людина, яка буде цим займатися. Ну, а вам, Юлія Іванівна, от я хочу сказати, да, от ви зараз скажете, що Радиш використовує всі кошти от на суди. Зараз за суди він платить біля вісімсот з чимось тисяч, ну хай буде заокруглено, мільйон. Ну, куди ці гроші йдуть і що за суди? Юлія Іванівна, Василь Йосипович не ходить по вулиці п'яний, не дебоширить, його засудять не за це. Не судять Радиша за те, що він там щось украв. Судиться Василь Йосипович Радиш за те, що колись була у нас районна рада, де колись депутатом був Василь Йосипович, ой, Василь Богданович Джус, ваш чоловік, або ви були, я не знаю, хтось з вас там був депутатом районної ради. Ну і там е, на нелегітимній сесії районної ради приймалось рішення, е, кому е, мали віддаватись в Заставні поліклініка, лікарня, бібліотека, спортивна школа, аптека. І всі ці установи, всі ці споруди, які би мали піти в Заставнівську е, Заставнівські О Т Г, всі вони пішли по інших селах. Тобто спортивна школа там Горішні Щирівці, лікарня, поліклініка в Заставні пішла Юрківцям, аптека, бібліотека пішли в Веренчанці. Ну, це так, образно. Ну і в цьому всьому посприяли ви. Ви кажете, я в Заставнівчан нічого не вкрала, я в О Т Г нічого не вкрала. Ну, ви ж тоді з Василем Йосиповичем на тих нелегітимних сесіях приймали таке рішення, да? Там був Сергій Іванович Капіцький, були голови інших О Т Г, які не пускали Ліваня на, на сесію, на ту нелегітимну сесію, де приймались незаконні рішення. Знаєш, ви украли, а тепер ви Василю Йосиповичу докоряєте, заявляєте публічно, що е, Радиш судиться. Він каже, ну що, він пішов, у когось щось украв, наригав, і його оштрафували, то, що він серед дороги там, <clears throat> як кажуть, наробив калюжу. <clears throat> Це раз. По-друге, ви знаєте, от постійно ви на нього гоните. Ні, замість того, щоб просто деколи спитати Василя Йосиповича ради, поради, сказати, от Василь Йосипович, а як зробити мені то, як зробити це? Ви на нього лиєте бруд. У нього відповідна захисна реакція, він починає через деякий час закидувати деякими фактами, які свідчать не на вашу користь, не на вашу компетентність і які вас дискредитують в очах ваших виборців. Ну і це його право, тому що ви перші проявили свою агресію, ви починаєте його цькувати, ви починаєте, як кажуть, свою риторику, свій пафос використовувати як інструмент для того, щоб оббрехати от цього голову. І так це видаєте серед своїх виборців, серед своїх прихильників, ніби дійсно воно є правдою. Е, ну, що я хочу сказати, да, там хтось може докоряти Радишу, що от він поробив е, в міській раді, там от стіни такі, е, офіс, е, чуть ли не президента України. Ну, що я хочу сказати, що це є свого роду обличчя е, нашого міста. Е, це є представництво, це є публічність, е, це є те місце, яке навпаки показує наш рівень, доволі таки високий рівень. Ну, і це все завдяки Радишу Василю Йосиповичу. Ви, Юлія Іванівна, також от критикуєте Радиша, і другі критикували Радиша.
Що парк він там зробив, пам'ятник там солдатам на розі, як їхати на Кіцманську е, вулицю, трасу, і на розі в сторону Ченькова. Е, так, але Радиш сказав, Радиш зробив. У нього є відповідні строки. Якщо він е, в середині квітня почав робити, то він сказав, що до дев'ятого травня пам'ятник повинен бути вже готовий. Е, і дійсно, от я все зробили. От бачите, виходи, стріляє. Е, <clears throat> Скажіть, Юлія Іванівна, от у вас, крім того, що ви багато говорите, у вас є якісь напрацювання, здобутки, чисто того, що ви дійсно щось самі зробили, доклали якихось зусиль. Не те, що вам дали за гарні очі, за те, що ви вмієте використовувати свою риторику і свій пафос, щоб взяти когось підколоти, цькувати, щоб бути інструментом для того, щоб просто, як кажуть, лити бруд на інших. Я думаю, у вас таких досягнень нема, тому що от у Радиша є, у вас нема. І, і, і це треба прийняти, оцю сильну сторону нашого мера міста Заставни, Радиша. Юлія Іванівна, так само от вам, скажіть, за гарні очі дали птахофабрику у нас тут в Заставні, Малий Кучерів, там так само у вас є якийсь колгосп, є у вас декілька споруд, не знаю, чи то під, напівпідвальні приміщення, чи підвал в Кострижівці. Я думаю, що просто вам це не дали. Вам дали для того, щоб ви виконували якусь роботу. А ваша робота – це просто е, говорити, лити на когось бруд. Е, І роблять це для того, що комусь Радиш не сподобався. Хтось хотів, щоб Радиш не був мером міста, е, тому що вважали, ага, він бізнесмен, у нього є ресторан, у нього є бізнес, у нього є став, хай він займається цим. А ми прийдемо в міську раду, ми прийдемо там на чолі з якимось другим головою, своєю командою, і ми будемо обкрадати Заставну, як колись обкрадали цілий район. Ну, але Радиш проявив свій характер, він хотів показати, як треба працювати, ну і він це показує. І знаєте, от якщо він навіть скоротив певну кількість людей, скоротив він тих, хто числився на роботі, на роботу не ходив, і правильно він зробив. І хоча Юлія Іванівна, ви йому от докоряли, що я прийшла в міську раду, четверта година дня, люди мають сидіти до п'ятої години на роботі, а їх немає, що вони десь пішли. Ну, на що я вам хочу сказати? Є люди, які за годину можуть зробити те, що деякі можуть робити два дня чи три дня.
Е, <clears throat> І нічого страшного в тому нема, навіть якщо б люди е, із поважних причин, якщо, наприклад, треба зробити вдома е, якийсь порядок е, на городі, е, <clears throat> якщо їх немає півдня, це не дуже страшно. Головне, щоб в кінці кінців був результат. Е, <clears throat> Ну, е, у Радиша цей результат є, Юлія Іванівна, у вас цього результату нема. Крім того, що ви тільки багато говорите. Е, Якщо, е, Юлія Іванівна, от я вам казав, да, е, ви велика патріотка. Е, Якщо у вас щось не складається в цивільному житті, е, ви не можете е, нічого зробити, як тільки багато говорити, ви можете піти в армію, підписати контракт. Ви казали, що мене в територіальну оборону не беруть. Не обов'язково йти в територіальну оборону. Е, Підіть, е, підпишіть контракт, вас візьмуть з руками і з ногами. Е, І ви будете більше приносити користі, тому що будете медиком, будете на собі виносити поранених, убитих. Е, Якщо вас поранять, е, чи з вами щось станеться, вами прикриються як щитом, і- і ви спасете комусь життя. Чомусь не Василь е, Богданович е, зараз служить в армії, не на війні, чомусь не ваш син не на війні. От ви можете сказати, да, моєму сину вісімнадцять років. А у нас є тут хлопці по вісімнадцять років, ну так що, вони, вони так само гинуть. У вас є ще є дочка, у вас може бути зять. Е, Якщо взяти мене, у мене так само. Батьки пенсіонери, бабусі дев'яносто дев'ять років. Е, Я, не дивлячись на це все, просто взяв і пішов, пішов воювати, тому що я знаю, що е, слова з ділом не повинні розходитись. У вас вони, е, Юлія Іванівна, слова з ділом розходяться. Е, Тому що е, взяти Журат, я не знаю, як її там з- звати, працівниця міської ради, от вона взяла, е, підписала контракт і пішла на війну. Бо вона хотіла піти. А ви кажете, я хотіла, але мені не вийшло. Ні, Юлія Іванівна, ви е, просто не хотіли, бо якщо б ви хотіли, ви дійсно пішли. Е, Ви знаєте, тут бачив я е, якось фотографію Василя, е, коротше, депутата районної ради, е, дуже таку поважну людину. Зараз він є депутат обласної ради. Він зібрав навколо себе таких самих підсвінків з такими обличчями, е, <clears throat> напів, е, коротше, скороспілок. Е, <clears throat> сидять вони, як ті морські котики, позаплітали ноги. Така орава їх, ціла орда, під низом купа мусора, та як ніби вони десь в Бахмуті і вже е, там в теробороні, отам в Чернівцях, да, коли це все починалося, що ніби там вже війна йшла місяців десять. Е, Ну, сидять замість того, щоб зробили оцю фот, фотку, да, сидять депутати обласної ради, які колись були депутатами районної ради, головами районної ради, заступниками районної ради у Заставні, потім вони стали депутатами обласної ради. І е, свинюшник такий, да, та як ніби дійсно там бойові дії на протязі року були біля них. Е, замість того, щоб в пристойному місці сфотографуватись, зняти відео, де він там читає вірш Шевченка, е, о, приходить, е, де е, він доводить якусь теорему по обчисленій калькуляції е, матеріальних цінностей із бухгалтерського обліку, чи він там, наприклад, в смартфоні е, виграє партію у штучного інтелекту, чи він там на сопілці грає, ну, на бандурі. Щоб він себе от показав, позиціонував з хорошої сторони. Щоб навіть якщо б оті москалі би подивились, і вони сказали, да, дійсно, це високий рівень. От Василь Йосипович Радиш, він показав свій рівень, що в нього офіс є, це обличчя Заставни, є чим пишатись. Той, який його критикував, от цього нашого Радиша, да, то він як свиня. І навколо нього депутати обласної ради, працівники адміністрацій, начальники різних відділів у нас в Чернівцях, нашої Буковини, як свині, у них так грязно, і вони там сидять в тому бруді, коротше, зробили фотографію. І ви знаєте, купа лайків, тисячу з чимось лайків, купа поширень. Е, ну, хто робить поширень? Ті, що за кордоном сидять, працівники наших бюджетних установ, наших контролюючих органів, ті, які не на війні. Вони не поставлять отому бідоласі той лайк, який в окопі мерзне, грає там на скрипочці чи на сопілочці, там прочитав який, якийсь віршик, у того два-три лайка. Да? А е, оцим депутатам міської ради, оцим зажирілим підсвинкам, то у них назбирується біля тисячі лайків. Ну, Юлія Іванівна, ви працюєте от на цих депутатів обласної ради, які просто дискредитують нашу Україну в очах всього світу і у ворогів наших, які нам несуть цей руський мір, у них так само, у них і виникає бажання прийти до нас і просто показати, що руський мір він трошки кращий, що там якісь вірші читають, що там на баяні грають, що там знають, хто такий Лисенко, тому що Лисенко з Лисичанська, що типу от сепари будуть казати, ми знаємо, хто такий Лисенко, що є консерваторія у Львові, а, а ви не знаєте.
Це наш рівень. Ну, коротше, я думаю, Юлія Іванівна. Висновки ви зробили. Я багато говорити не буду, я і так багато наговорив. Слава Україні! Е, І ще, хочете, наприклад, чогось досягнути в цьому житті, не критикуйте Радиша, не шукайте тільки в ньому недоліків, <clears throat> а подивіться на проблему з другої сторони, що в чомусь, можливо, і ви не праві. Слава Україні! Ми переможемо! До зустрічі!